Всім вітання. Так, друге липня викопали ми кущовку. Урожай кущовки дві тисячі двадцять п'ять. Врожаєм дуже задоволені, враховуючи, яку невеличку мисочку ми її посадили і вже користуємось нею певний час. Є різні цибулинки, якісь підуть на насіння, більші будемо використовувати. А загалом врожай непоганий. Цьогоріч вперше вирощували кущовку, тепер будемо її садити постійно. Цьогоріч ми з нею ніяких маніпуляцій не проводили, тобто там не проривали, не розгортали кущі. Наступного року спробуємо ще ті рекомендації, щоб цибуля була більшенькою. Так, загалом і така цілком влаштовує. Ну, ось такий врожай кущовки дві тисячі двадцять п'ять.